Приїхала посилка, розпаковуємо її. Так що тут там є? Угу. сто сорок дев'ять. О, ще будемо все укріплювати. А де акумулятор ставити, а де то все? Тут є акумулятор там зарядний, напевно. Перше розпаковуємо це. Цікаво, що це таке? Угу. Угу. О, мам, я тебе бачу. Всім привіт! З вами Mark on style. І я заказала такий пістолет М двісті сорок дев'ять. І от патрони. Будемо зараз пробувати, що в нього є. Давайте перше вставимо патрони. Все. Так, дивимось. Угу. Зараз я попробую вставити патрон. О, як то важко. Все, я вставив вроді патрони. Ідемо пробувати. Включаємо режим пулемета. І йдемо пробувати. Оу. Пробуємо так, бо відірвалося. Так стріляє. Ну, ставте лайки, підписуйтесь. Отак виходить. Все. Є. Включаємо режим. Що я нічого не поламав. І йдемо збирати патрони. Ставте лайки і підписуйтесь. Всім па-па-па-па.